Все, що вище, вище, ніж десять відсотків зростання будь-яких витрат, компенсацій, це загравання. От все, що десять і нижче, то це не загравання, а десять і вище – загравання. Бо знов-таки, ну в тебе нема цих грошей. Інфляція десять відсотків, зростання два з половиною ти закладаєш. Теоретично, те, наскільки ти можеш збільшувати кожну окрему витрату, зберігаючи баланс попередніми роками, це на дванадцять з половиною відсотків. Але до цього я маю бути впевнений, що два з половиною відсотки зростання на наступний рік – це гарантована величина. Хто може дати гарантію? От хто може сказати, що я даю руку на відсіч, що буде зростання два з половиною відсотки? У мене великі сумніви, що е, це можуть зробити навіть ті, хто займався складанням цього бюджету. Ні, ну це вирогіднісна така величина. Там є багато такого.